В Україні створять новий реєстр. Народні депутати спершу панікували і казали, що над безпекою зібраних даних треба ще попрацювати. Тепер же у парламенті віддали свій голос за нього. Про кого і які дані внесуть до бази та, зрештою, навіщо такий крок потрібен? Про це далі. Вітаю, мене звати Дарина Гуцкало. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. Верховна Рада України проголосувала за законопроєкт дванадцять нуль шістдесят шість, який передбачає створення єдиного реєстру військовослужбовців. Про кого саме в ньому буде розміщена інформація, розповіла адвокатка Марина Бекало.
Простими словами, відомості про військовозобов'язаного, поки він не набув статусу військовослужбовця, містяться в системі реєстру «Оберіг». Після мобілізації чи підписання контракту на військову службу його відомості будуть міститися в реєстрі військовослужбовців, де він буде обліковуватися під час проходження ним військової служби.
Відомо, що перелік відомостей, які будуть міститися в цьому реєстрі, має бути ще затверджений відповідною постановою Кабінету міністрів України. Попередньо відомо, що мовитиметься про прізвище, ім'я по батькові, стать, дату народження, серію і номер паспорта, податковий номер, військово-облікові документи та унікальний електронний ідентифікатор. Окрім цього, буде видно фото людини.
Але вже можна зробити загальний висновок, що до таких будуть відноситися, окрім військово-облікових даних, також дані про пройдені військово-лікарські комісії та факти лікування під час проходження військової служби, посадові, службові відомості та статус військовослужбовця, місце проходження військової служби, військове звання, посада, бойовий досвід, відомості про поранення, травми тощо.
Також відомо, що користуватися даними з реєстру зможуть структурні підрозділи Міністерства оборони, Міністерства внутрішніх справ, Служби безпеки України, Державної служби спеціального зв'язку, військові навчальні заклади, військові частини та інші військові формування. Втім, у законопроєкті вказано, що інформація буде захищеною. Таку інформацію підтверджують і фахові експерти.
Реєстр не міститиме службової інформації, такої як посада, звання, номер військової частини чи військова спеціальність. Ці дані не потрібні для більшості соціальних послуг і оброблятимуться окремо, без можливості зовнішнього доступу до них.
Заступниця міністра оборони Катерина Черногоренко запевнила, що перед запуском цього єдиного реєстру буде побудовано комплексну систему захисту інформації.
Ми оперуємо ідентифікатором військового універсальним, він називається Military ай ді, і таким чином знеособлюємо дані наших військових. Реєстр не буде містити жодну чутливу інформацію про людину, що служить, не будуть зазначатися посади, звання, номер військової частини чи спеціальність військова. Таким чином ми зробимо все, щоб реєстр відповідав державним і світовим стандартам щодо кіберзахисту, і найбільші державні команди будуть захищати цей реєстр. Це топовий пріоритет.
Зберігатимуть інформацію про захисників протягом служби та після звільнення, бо йдеться про записи військових, які займають та займали посади. Після смерті військового інформація лишатиметься в реєстрі ще сімдесят п'ять років. Однак саме це і лякає депутатів, які неохоче підтримують ініціативу.
І нам справді не дали провести його з першого разу через нормативку, та й з другого теж. У народних депутатів є побоювання з цього приводу, передусім безпекові, адже ми зберемо інформацію про всіх військовослужбовців.
Окрім того, що реєстр створюється задля формування бази, в законі вказали ще одну його ціль. Зокрема, аби військові та їхні родини могли за спрощеною системою отримувати певні соціальні послуги.
Передбачається, що з допомогою реєстру військовослужбовці зможуть отримувати більшість послуг, таких як отримання щорічної основної відпустки, отримання матеріальної допомоги на оздоровлення та десятки інших у цифровому форматі, що значно спростить і пришвидшить процес.
Адвокатка Марина Бекало підтвердила, що захисники тонуть у великій кількості папірців, тож для них послуги онлайн – вихід із ситуації.
Насправді, на практиці дуже багато проблем виникають у військовослужбовців та членів їхніх родин у бюрократичних процедурах при оформленні соціальних гарантій, пенсій, компенсацій, грошових виплат тощо.
Адвокатка запевняє, що реєстр є надважливим першочергово не лише для українців, а й для іноземних громадян, що нині стоять на захисті нашої держави.
Оскільки вони не є військовозобов'язаними особами у взаємовідносинах з Україною, а отже військовий облік таких осіб не ведеться, то при укладанні з ними контракту на військову службу вони одразу набувають статусу військовослужбовця Зе Ес У, а отже електронний облік та зберігання даних щодо таких військових вкрай важливий.
Разом із тим одразу постає питання, коли реєстр для військовослужбовців запрацює. Законопроєкт першочергово має підписати президент. Сам документ набере чинності після публікації. Про створення реєстру військових Міноборони розмістить інформацію на своєму сайті. До слова, можливість створити так звану базу захисників спершу закладали у законопроєкт десять нуль шістдесят два про цифровізацію армії. Але остаточний його варіант, ухвалений майже рік тому, не містив такі положення. Тоді передбачали розширення можливостей для реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів «Оберіг» і цим забезпечили створення «Резерв плюс». Після «Резерв плюс» почав працювати застосунок для військових «Армія плюс». Тепер же законодавча база наздоганяє мобілізацію і все ж націлена зібрати дані про українських захисників.
Нагадаємо, раніше ми вже розповідали про те, що у Міністерстві оборони ухвалили важливі зміни щодо проходження В Л К. Відтак в Україні зникли непридатні чоловіки. Куди вони поділися та що вигадали взамін? Про це детальніше у нашому матеріалі за посиланням вище. Ну а ми рухаємось далі. В Україні продовжили термін воєнного стану, а відтак мобілізація і надалі триватиме. Інформацію про те, що призов у військо у дві тисячі двадцять п'ятому році нікуди не зникне, підтвердив і сам міністр оборони Рустем Умєров.
На наступний рік, щоб тримати е, оборону, щоб всі цілі і завдання, які були зазначені в е, військовій стратегії, ми повинні продовжувати мобілізацію.
Разом із тим у відомстві запевнили, що працюють над тим, щоб призов у військо отримав інше емоційне забарвлення в українців.
І ми намагаємося змінити парадигму, щоб, як я і раніше зазначав, служіння було честю, а, а не то, що як суспільство зараз сприймає, тобто бусифікація, Т Ц К, дуже погано, тренування і так далі. Це питання і завдання для нас стоять, і це для нас дуже проблематичне питання. Тобто ми його намагаємося змінити, змінити підходи, принципи.
У свою чергу суспільство також дискутує про те, як зробити мобілізацію ефективною. Одразу три складові для успішного призову українців у військо назвала нардепка Вікторія Гриб.
А грошова мотивація плюс соціальне забезпечення і підготовка. А всі три фактори. Якщо не буде в нас мотивації, то, вибачте, ми можемо реформувати Т Ц К і робити все, що завгодно. Але воно не буде працювати. Ми ж бачимо, що відбувається зараз.
Тим не менше, наступного року закон про мобілізацію може зазнати змін. Таке припущення висловив голова комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Олександр Завітневич. Він пояснив, що завдяки нормі вдалося посилити Зе Ес У.
Список позитивних змін можна продовжувати, однак це не означає, що до закону не вноситимуться зміни. Все залежатиме від розвитку ситуації на полі бою, в секторі оборони, ініціатив М О, Ге Еш та народних обранців. Немає жодного закону, який залишається незмінним, застигає в часі свого створення.
Нагадаємо, що закон, який вніс суттєві зміни до системи мобілізації та військової служби в Україні, Верховна Рада ухвалила у квітні цього року. Тоді було прийнято рішення про зниження призовного віку з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. Окрім цього, у новому законі про мобілізацію зникло поняття «обмежено придатний до військової служби». Є тільки придатні та непридатні. Втім, додалося, що військові зможуть брати одноразову відпустку в разі народження дитини та перебувати дванадцять місяців на безперервному лікуванні за кордоном.
Оновлений закон про мобілізацію має і положення про п'ятнадцять мільйонів гривень компенсації сім'ї загиблого військовослужбовця, запуск електронного реєстру «Оберіг», суттєве зростання суми штрафів за ухилення від призову та добровільну службу у війську засуджених українців. Чи справді новий реєстр військовослужбовців буде допомагати, а не шкодити захисникам? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нам з вами залишилось десять тисяч до трьохсот тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре.